Порушують не лише автомобілісти. Івано-франківські поліцейські патрулювали вулиці обласного центру, аби попередити дорожньо-транспортні пригоди за участі пішоходів. Скільком містянам доведеться сплатити штраф, знає Кирил Вірязкін.
Переходять і тут, і там, лише не по зебрі. Місцеві патрульні кажуть, пішоходам потрібно уважніше та серйозніше ставитися до перетину дороги.
З початку року у нас у Івано-Франківську за участі пішоходів відбулося 141 ДТП, де, на жаль, 13 людей загинуло. Це така досить велика цифра.
Що ближче до зими, тим раніше починає сутеніти, а це додаткова небезпека на дорозі. Вчасно зреагувати на людину в темну пору важко, додають правоохоронці. Допоможе і водіям, і пішоходам звичайна світловідбиваюча стрічка.
Переважна більшість вчинень адміністративних цих правопорушень буває і вечором. Це особи, які йдуть по проїзній частині і не позначають себе ніяк.
Рекомендуємо всім мати саме елементарні такі стрічки, які надягаєте бажано на рухомі елементи, тому коли ви рухаєтесь, щоб вас було замітно. Надягайте їх не тільки собі, надягайте їх своїм дітям, старшим родичам, сусідам.
За перехід дороги в неналежному місці порушнику загрожує штраф 255 гривень. Та поліціянти наголошують, справа не в грошах. Передусім пішохід повинен берегти власне життя.
Звичайно, поліцейські не всіх штрафують, ми стараємося максимально провести профілактичні бесіди в засобах ЗМІ. Навчаємо наші працівники, які відвідують школи, говорять з найменшими нашими дітками, дітками з садочків про те, що потрібно дотримуватися правил дорожнього руху, не переходити, берегти себе.
Відтак, аби зменшити кількість нещасних випадків, правоохоронці патрулюють на проблемних вулицях. Під час таких чергувань поліціянти фіксують правопорушення, а також проводять профілактичні бесіди із перехожими.
Я частенько їздив вечором, ну, типу, не то, що вечором, а вже коли смеркало, і дуже не видно, коли пішоходи вдіти в темне. І так як у нас в Івано-Франківську ще люблять переходити де попало, то можна несвідомо попасти в ДТП. У мене теж друзі мають ці відбивачі, і я парочку людям дав, коли купив. І так що, ну, в принципі, так.
Стараюсь насправді не ходити, не порушувати комендантську годину в тому числі. Рідко, але вдягаю одяг з світловідбивачами, але от спеціальні ці штуки ношу тільки взимку.
Цього разу правоохоронці працювали на вулиці Мельника, адже тут люди часто довільно перебігають дорогу.
Патрульна поліція міста Івано-Франківська зупинила за порушення правил дорожнього руху, а саме перейшли проїзну частину поза пішохідним переходом. Маєте документи?
Добре, прошу пред'явити любий документ, що посвідчує вашу особу. На вас виноситься постанова за частиною 1 статті 127, санкція якої штраф 255 гривень. У вас 10 днів буде на оскарження даної постанови і 15 на оплату. У разі несплати сума штрафу подвоїться і передасться на Державну виконавчу службу і буде становити подвійний розмір, а саме 510 гривень.
Від початку року івано-франківські патрульні виписали понад 1000 штрафів за перехід дороги у недозволеному місці. Ще 400 постанов винесли особам, які рухалися без світловідбиваючих елементів у темну пору доби.